Маєш землю і ще не отримав компенсацію 4 тисячі гривень за 1 гектар землі? Фатальна помилка. Вже 1,5 години, як діє програма, відкрилася на офіційному сайті Державного аграрного реєстру, і ви можете зареєструвати заявку свою та отримати 4 тисячі гривень за 1 гектар землі. Що для цього необхідно зробити? Потрібно підписатись на наш TikTok ЗЕРНОЗБУД. В шапці профіля є посилання на детальний відеоурок, як це зробити, як подати покроково, зрозумілий абсолютно кожному. Це відео записувалось не просто так, це відео записували люди, які отримали вже цю компенсацію в 2024 році. Да, вона також була в 2024 році, багато хто про неї не знав, тому зараз ми максимально розголошуємо цю інформацію. І так, може отримати будь-яка людина, в якої є хоча б 1 гектар землі. Потім, що потрібно для цього? Подати заявку, зареєструватися в ДАРі, подати заявку і там PESEL файл. Все це у нас є за посиланням, вся детальна інформація, як це зробити. Відповідь отримуєте на протязі 5 робочих днів про те, що ви отримали гроші. І також бюджет дуже обмежений, тобто в 2024 році її два рази відкривали, і два рази, перший раз просто положили всі сайт, дуже багато заявок було, другий раз кінчився бюджет, і тому її вирішили продовжити в 2025 році. Тому обов'язково, обов'язково скористайся своїм шансом і подай на цю державну компенсацію. Підписуйтесь, у нас актуальна корисна інформація для тебе. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.